Рідні нацгвардійців ЧАЕС зібрались на мирну акцію в їхню підтримку.
Чоловік у клітці та діти, які пишуть листи своїм татусям. Саме так рідні та близькі полонених нацгвардійців з Чорнобильської АЕС намагаються ще раз привернути увагу до військових, які вже третій рік в російському полоні.
Знаєте, я завжди казала, кожний з них, чи то двадцять два, чи то сорок вісім, він син.
Всі сто три хлопці знаходяться зараз у полоні, і вони так само, як і я, в даний час перебувають у клітці. Можливо, не в такій, можливо, не в тих умовах, і я думаю, що навіть набагато гірших умовах.
Тому я сьогодні звертаюсь до
На Красній площі зібрались близько сотні людей. Частина з них приїхала зі Славутича. Олеся Якименко третій рік чекає на повернення з російського полону свого чоловіка.
Ми В П О, ми з міста Луганськ, ми переїхали в дві тисячі чотирнадцятому році в місто Київ. І до повномасштабного вторгнення за два місяці ми приїхали в місто Славутич. На жаль, за ці двадцять п'ять місяців було єдине один лист, це було в двадцять другому році. Жив, здоров, все хорошо, на російській мові. Не було жодного дзвонка, писем більш не було.
За словами Олесі Якименко, полонені захисники ЧАЕС отримали велику дозу опромінювання і потребують медичного нагляду. Про стан здоров'я своїх рідних люди дізнаються тільки від звільнених з полону військових.
Один із хлопців був з ним в камері. Він сказав, що він живий, здоровий, але потім я від координаційного штабу дізналася, що він не дуже здоровий. Тобто хлопці намагаються нам цього не казати, а вже в коордштаб він стоїть в списку як важкохворих.
За словами дружини військовополоненого Валерії Лученко, вони продовжуватимуть такі мирні акції, адже, за її словами, процес обміну військовополоненими майже зупинився.
Це дуже важко, і про це треба говорити, про це треба кричати, про це треба пам'ятати. І мають бути тут не лише родичі полонених, і, а всі рідні, знайомі, просто незнайомі люди, які проходять повз, просто підтримайте рідних, підтримайте всі мирні акції, які проходять майже у всіх містах, майже кожних вихідних. Нещодавно у нас була зустріч з уповноваженим з прав людини з Дмитрем Лубінцем, з Дмитром Усовим. Дуже чекаємо зустріч з Кирилом Будановим. Вони більш-менш йдуть на контакт, але інформації нуль.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.